Вітаємо вас на вулиці. Початок січня, і така стоїть неймовірно тепла, хоч і вітряна, але сонячна погода. Динаміка Львова пульсує своїм ритмом, а ми до вас із звітом з будівництва за грудень з нашого будівельного майданчику Lviv City. Адже ми будуємо для вас найпреміальніше житло Європи в самому центрі величного Львова. Друзі, ви бачите зараз позаду мене, що продовжуються роботи по демонтажу старих будівель. Вже дуже багато вивезено сміття та рештків, але вже величезну частину демонтажних робіт ми зробили та продовжуємо рухатися, аби очищати нашу територію, щоб зростали все нові і нові черги. Ходімо дивитися на прогрес далі. Позаду мене ви можете бачити, що до котловану першої черги завезено бурову установку. Що буде робити ця установка? Вона буде вмонтовувати і бурити палі, такі сваї, які будуть тримати фундамент нашого Lviv City. Тож бурова установка стоїть, вона працює і повномасштабно починаємо роботи по встановленню палей. На профільному заводі металоконструкцій продовжується, активно триває робота по виготовленню перших 50 каркасів випробувальних паль. Позаду мене ви бачите баштовий кран, роботи по його встановленню завершено та баштовий кран підключено до всіх комунікацій. Саме зараз на початку січня, в перші дні січня, відбувається його остаточна перевірка і він приступає до своєї роботи, але він буде не один. Ви бачили на наших інших будівельних майданчиках, що в нас купа, купа всякої техніки, яка забезпечує темпи будівництва. Тож до цього крана доєднаються ще його друзі-партнери. Будуть вони разом будувати для вас найпреміальніший об'єкт Європи в центрі Львова. Що ще, друзі, у нас проведено рекогносцювання вісей будівництва для наступного котловану, наступної нашої другої черги. Таке складне і не дуже зрозуміле на перший погляд слово, але своїми словами, що таке рекогносцювання? Це виніс в натурі вісей котловану, для нашої другої черги. Тобто це така велика об'ємна робота, яка потребує ретельних розрахунків, прорахунків, купа документації. І от ми вже це зробили для наступної нашої другої черги, старт будівництва якої вже розпочато. І ми вже запрошуємо вас до інвестицій щодо нашої другої черги. В першій лишилося дуже-дуже маленька кількість квартир, буквально одиниці. Друга черга активно бронюється, тому запрошуємо вас до інвестицій, поки що тримається ціна з котловану. Адже наші діючі інвестори знають, наскільки високу капіталізацію ми даємо і наскільки високою вона може бути в справжньому преміум сегменті. Крім того, у нас проводяться камеральні підготовчі роботи з додаткової обробки геодезичних даних. І вже розпочалися земляні та бурові роботи на будівельному майданчику. Рухаємося вперед, дякуємо за довіру. Інвестуйте в перевірених, інвестуйте в партнерство з перевіреним забудовником, будівельною компанією VD GROUP.
Отже, шановні наші інвестори, ми безмежно дякуємо вам за довіру. І в такі непрості часи для нашої країни, коли багато будівельних компаній оголошує про призупинення своєї роботи через величезний кадровий голод, ми продовжуємо будувати. І найчастіша фраза, яку ми чуємо від наших інвесторів: ми знаємо, як важко. Ми також є власниками бізнесу і також розуміємо, що таке кадровий голод. Дякуємо, що ви будуєте, дякуємо, що не зупинаєтеся та тримаєте темп будівництва. Будівельна компанія VD GROUP ніколи вас не підводила, не підводить та не підведе в майбутньому. Інвестуйте в перевірених, інвестуйте в найкращих, інвестуйте в преміальні об'єкти. Дякуємо вам за вашу мудрість інвестувати в преміальні об'єкти, адже саме преміальні об'єкти нерухомості дають найвищу капіталізацію та приємний, дуже приємний прибуток від здачі ваших апартаментів або квартир в оренду. Тож звертайтеся в наші відділи продажів нашої будівельної компанії VD GROUP та отримайте пропозиції щодо інвестицій в нашому проєкті Escape City, який знаходиться в Буковелі, та в нашому проєкті Lviv City, який знаходиться в центрі Львова, ще діють ціни з котловану. Вже недовго, але ще діють. Тож не зволікайте, інвестуйте, майте чистий спокій від партнерства з надійним забудовником.